Мої вітання! Ви дивитесь поради від галереї нерухомості, і ми продовжуємо розповідати вам про пропозиції з ринку нерухомого майна, які дійсно варті вашої уваги. Сьогодні дізнаєтесь про усі деталі будівництва житлового комплексу «Дім на Ковпака». Дивіться, про що я. Панорамний вид з вікна, високі стелі, зручні балкони, вигідне розташування та спокійний мікрорайон. Однопід'їздний 10-поверховий житловий комплекс «Дім на Ковпака» – нова пропозиція на ринку нерухомості міста. Зводять оселю на вулиці Ковпака, 11, що в районі виставки. Загалом дім розрахований на 60 квартир.
Дім на Ковпака – це комфортне, стильне та економічне житло. Вигідно поєднало в собі європейську стилістику, практичність планування, надійність будівництва та оригінальні дизайнерські рішення. А сама концепція цього проекту вигідно відрізняється від інших об'єктів нерухомості.
Будинок знаходитиметься під опікою ОСББ. Мешканці братимуть безпосередню участь у вирішенні нагальних питань. Неподалік будинку школа, садочок, поліклініка та різноманітні магазини. У дворі з'явиться сучасний дитячий майданчик, парковка для авто, а ще діятиме додаткова охорона прилеглої території. До зупинки всього 5 хвилин. Просторі, світлі та продумані помешкання дому на Ковпака створені для вашого якісного та комфортного життя. На кожному поверсі знаходитиметься по 6 квартир різних за плануванням. А ось варіантів за розмірами 3.
And now I can't get you out of my head. Think I finally won. It's the heart on your sleeve, never making me wonder. It's the bone that we tie.
Найменші оселі комплексу матимуть по 48,5 квадратів, середні по 69, розміри найбільших осель дому на Ковпака становитимуть більш ніж 70 квадратних метрів. Кожну квартиру традиційно обладнають двоконтурним газовим котлом, лічильниками газу, води та електроенергії. Встановлять вхідні металеві двері. До вартості входить також початковий ремонт. Один квадрат житлової площі вам обійдеться у 5400 гривень.
На першому поверсі знаходитимуться офісні приміщення та магазини. На верхніх ярусах з'являться розкішні пентхауси. Зараз будівельники працюють над зведенням 10-го поверху будинку, встановлюють перегородки та проводять оздоблювальні роботи.
Орієнтовна дата здачі в експлуатацію дому на Ковпака – початок осені. Більшість осель вже знайшли своїх власників. Вільних усього 13, та є ще два пентхауси. До речі, серед переваг останніх – приголомшливий краєвид, більш ніж демократична ціна усього 2700 за квадрат, а ще можливість перепланування та, звичайно ж, престиж. Площа пентхаусів коливатиметься від 70 до 102 квадратів. Практичність, розкіш, краса та неповторна атмосфера. Спробуйте життя на смак разом із будинком на Ковпака.
Smile after a long day of hard work, and I know that you know that I can't give you up. And 'cause you, ooh, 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 you make me happy. You.
Більше про житловий комплекс «Дім на Ковпака» дізнавайтесь у менеджерів галереї нерухомості. На сьогодні ж у мене все. Кажу вам до побачення традиційно рівно на тиждень. Зустрінемось. Мегаспоруди, про які ходять легенди. Унікальні архітектурні рішення відомі на увесь світ. Про це і не тільки наша нова рубрика «Вже за мить». Якщо зібрались до Італії, обов'язково заплануйте відвідати венеціанський острів Бурано, місце кольорового та хорошого настрою. Всі будинки там розфарбовані у яскраві тони. Згідно з легендою, рибалки, які були першими поселенцями острова, спеціально чепурили свої помешкання у різні кольори, аби кожен з них міг здалеку розрізнити свій будинок, повертаючись з плавання. Прогулятися яскравими буранськими вуличками – одне задоволення. Ознайомтесь із нахиленою дзвіницею місцевого собору Сан-Мартіна, яка є найвищою спорудою острова та багато в кого асоціюється з Пізанською вежею.